Новинка в акумуляторній лінійці Intertool серії Storm. Міні-пилка ланцюгова акумуляторна WT-9110. Поставляється в картонній коробці без акумулятора. Давайте подивимось її комплектацію. В комплектацію входить гарантійний талон та інструкція з експлуатації. Гарантія 3 роки. Також в комплекті є викрутка та ключик для зняття шини. І сама пилка. Стандартно в червоно-чорному кольорі. Захист пилки. Пластмасовий захист ланцюга. Прогумована ручка. Оце частина з гуми. По характеристикам у нас 10 см шина, швидкість 4 метри в секунду. Розрахована на акумулятори 20 вольтові. Акумулятори можна використовувати як на 2 Ампер-години, так і на 4. Ручка дуже зручна, гарно лежить в руці. Є захист для руки. Так більш-менш непогано збалансована. Є запобіжник від вмикання випадкового. Працює на дві сторони. Можемо послухати, як вона працює.
Старт не швидкий, навіть щось таке схоже, як на плавний пуск. Спробуємо її протестувати в роботі. На гострому ланцюгу справляється без проблем. Це абрикоса. Навантаження на двигун не відчувається поки що. Як бачимо, тут є стружковідвід. Є такі пластмасові імітація зубів, щоб було зручно робити упор в деревину. Треба спробувати якусь гілку товстішу. Яблуню теж бере без проблем. Знімати незручно, але отакі гілки яблуня бере. В захист майже не йде. Також помітив, що є захист двигуна від перенавантаження. Це, звісно, не рекомендовано таке пиляти, але якби для того подивитися, на що спроможна ця міні-пила, декілька разів можна. Можна ще спробувати ось на сливі. Для таких гілочок, для садових робіт дуже зручна іграшка. Кого цікавить подивитися, що всередині в ній, поставте лайки, щоб я бачив, що ви зацікавлені. Ми її розберемо, подивимося, з чого вона зроблена.